Усіх вітаю! Сьогодні ми з вами продовжуємо знайомитися з брендом Revuele. На огляді у нас серія з ретинолом. Зараз детальніше розглянемо ретинол як активний компонент, його особливості та властивості. Ретинол – це вітамін А. Він по праву вважається найпотужнішим компонентом у боротьбі з віковими змінами та акне. Він добре бореться з акне та блокує виробітку комедонів. Також ретинол перешкоджає утворенню зморшок, підвищує пружність та еластичність шкіри, прискорює процес оновлення клітин та стимулює вироблення колагену та еластину. Ретинол є дуже активним компонентом, тому важливо його використовувати у одній серії засобів та не змішувати самостійно з іншими компонентами. Не бажано використовувати ретинол з кислотами самостійно без призначення косметолога. Продукти з ретинолом краще використовувати в осінньо-зимовий період, тому що він може підвищувати чутливість шкіри до ультрафіолету або використовувати ес пе еф щонайменше тридцять. Сьогодні ми презентуємо вам серію з ретинолом від болгарського бренду Revuele. Крім ретинолу, ця серія містить масу корисних компонентів, які просто необхідні нашій шкірі для збереження краси та молодості. Зараз детальніше зупинимось на цих компонентах. Перший з них – це екстракт гороху. Він містить комплекс амінокислот, що сприяють відновленню шкіри, стимулюють синтез колагену та еластину. Другим важливим компонентом є амінокислоти пшениці. Вони мають заспокійливі властивості і допомагають зберегти вологу у шкірі. Пантенол або вітамін бе п'ять є відмінним антивіковим компонентом, що покращує якість і тонус шкіри, робить її більш пружною. Гіалуронова кислота – це потужний зволожуючий компонент, який просто необхідний для догляду за різними типами шкіри і для будь-якого віку. Вітамін Е чудово поєднується з вітаміном А. У парі ці компоненти здатні значно уповільнити процес старіння. Вітамін С є потужним антиоксидантом. Зараз ми з вами детальніше розглянемо продукти серії, а також познайомимося з їх текстурами та способом використання. Перший продукт цієї серії – це денний зволожуючий крем з ретинолом та ес пе еф тридцять. Це легкий, але дуже потужний крем для обличчя проти старіння, який допомагає відновити втрату гідратації та еластичності. Для використання засобу наносимо його вранці на суху чисту шкіру обличчя та шиї, уникаючи області навколо очей. Ніжно масажуємо до повного вбирання. Другий продукт серії – це гель для контуру очей з ретинолом. Це ефективний антивіковий засіб, призначений для відновлення еластичності ніжної, часто сухої шкіри навколо очей. Він зволожує, розгладжує та тонізує шкіру.
Для використання засобу нанесіть його на чисту суху шкіру навколо очей легкими поплескуючими рухами до повного вбирання. Використовуйте вранці та ввечері. Наступний продукт серії – це нічна сироватка для обличчя з ретинолом. Це продукт для інтенсивного нічного догляду, який глибоко відновлює шкіру та позбавляє її від ознак передчасного старіння. Для використання засобу нанести кілька крапель ввечері на чисту суху шкіру обличчя та шиї, уникаючи області навколо очей, ніжно масажувати до повного вбирання. Наступний і останній продукт серії – це нічний крем для обличчя з ретинолом. Це насичений зволожуючий крем, який протистоїть старінню, діє протягом ночі, відновлюючи втрачену вологу та еластичність епідермісу. Для використання засобу нанести ввечері на чисту суху шкіру обличчя та шиї, уникаючи області навколо очей, ніжно масажувати до повного вбирання. Тож підсумуємо. Ретинол – це надпотужний компонент, який просто необхідний для нашої шкіри для збереження краси та молодості. Ми вдячні вам за підтримку попередніх відео, готуємо для вас ще безліч цікавої інформації, тому до зустрічі у наступному відео.